Сьогодні чудова сонячна погода, а 2 тижні поспіль був дощ. І ми замітили, от бачите, що склоочисник вже не працює. Залишаються такі зони. Чому? Дивіться, він вже порваний. Тому ми купили замінник, оригінальний замінник. І зараз будемо міняти. Склоочисники до японських та корейських автівок приблизно всі однаково. Бувають три варіанти кріплення і різна довжина від 230 до 350 мм. Буває, що купляють таку неоригінальну гумку і обрізають її. Але бачите, тут спеціальний є стопор для металевої леза. Ось. І коли ви обрізаєте, то у вас не буде стопора, ця гумка не буде працювати. Тому бажано, щоб вона була чітко у розмір. Як ми її міняємо? Доволі легко. Оцей стопор у нас є. Ми з нього виводимо гумку. Але придивіться ще до одного моменту. Якісь позначки тут йдуть. Не знаю, не буду брехати, для чого ці позначки, ось вони. Але давайте будемо встановлювати, як встановлено. Знаю точно, що японці просто так нічого не будуть робити. І так міняємо лезо. Вкладаємо. І ось друге вкладаємо. Обережненько заводимо. І йдемо встановлювати. Гумки я тримаю на своєму складі на всі японські автівки тільки по оригіналу. А двірники я маю як по оригіналу, так і замінники. І встановлюємо його назад. Діло зроблено. Давайте випробуємо, як він буде працювати. Нема.